Етап конкурсу «Кращий читець 2012», який приурочено дню народження Тараса Григоровича Шевченка. В сьогоднішньому конкурсі діти приймають участь у трьох номінаціях. Твори Тараса Григоровича Шевченка – це перша номінація, друга номінація – твори про Тараса Григоровича Шевченка і третя номінація – це твори сучасних українських письменників. Так як кількість у нас дуже велика, тому я прошу одного представника від школи дорослих підійти до жеребкування закладу. Отже, будь ласка, представники першої школи номер 4, представники другої школи 11, четверта, вибачте, четверта школа, друге виступає, далі у нас п'ята школа. Молодці, який вам щасливий номер. Сьома школа. Немає поки що. Дев'ята, 10-та, 11-та, 12-та, 13-та, 14-та, 15. Вам успіхів і перемоги. Будьте кращими. І нас вітає сьогодні 24-та школа. Будь ласка.
Тарас Григорович Шевченко. Мені однаково, чи буду. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи німі, і все з собою заберу, малого сліду не покину. На нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві вогні. Її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Дякуємо. Запрошуємо Бухтіярову Христину.
Леся Українка на роковині Шевченка. Колись нашу рідну хату темрява вкривала, а чужа сусідська хата світлом осіяла. Та минав ти, наш кобзарю, чужі пороги, орав свої вбогу ниву рідні перелоги. Гомоніла твоя кобза гучною струною, в кожнім серці отбивалась чистою луною. Спочиваєш ти, наш батько, тихо в домовині, та збудила твоя пісня думки на Вкраїні. Хай же промінь твоїх думок поміж нами сяє, огню іскра великого подих не вгасає, щоб між нами не вгасала проміння величне, ти поставив на сторожі слово твоє вічне. Ми, як ти, минати будем чужі пороги, орать будем свої ниви, рідні перелоги.
Дякуємо. Наступний виступає Авдієнко Владислав.
Все хочется самим узнать и на себе испробовать, и то, что круглая земля, проверить самому. Но рядом ходят взрослые, они все знают лучше, что можно и чего нельзя, они твердят с утра. Ньютон, не играйте с яблоком. Колумб, не делай кораблики. Коперник, опять ты вертишься. Не смей, не шуми, не кружь, нельзя, и что чуть-чуть шумим. Нам просто очень хочется про все узнать самим. Анатолій Костецький. Про дорослих. Ніколи і ні за що дорослим не позаздрю. На них дивитись просто сміх. Скажіть, хіба життя вони, коли нічого в світі не можна їм робити, не можна їм на дерево, хоч це й дуже просто, аж на вершечок здертися, адже вони дорослі. Не можна грати у футбол на вулиці завзято і у вікно, забивши гол, через паркан тікати. А я, як тільки я схотів, м'яча ганяв аж 5 годин. Тоді на клен собі заліз, сховався в теплому листі, сидів і позирав униз, ще й наче шпак посвистував, а потім бігав по траві та в ній метеликів ловив. Оце ж життя хороше, не те, що у дорослих. Та ще скажу хочеш, щоб ви про все вже знали. Дорослим можна дещо, хоч дуже-дуже мало. Ну, з'їсти хоч морозива дозволено дорослому. Ну, можна скільки влізе дивитись телевізор. Ну, можна ще поспати і цілу ніч читати. Але хіба ж то здасться така дрібниця щастя? Тому ніколи і ніде дорослим я не заздрю. Бо я дорослим був теж, а він малим ні за що.